Слухайте, у мене, короче, є мечта. Я хочу стати реп-співачкою. Аліна Аліна. <laughs> Вот, і е, ви мені зараз в цьому поможете, бо, якщо чесно, мені лень придумувати текст, сидіть вдома. Я його буду зараз рожати з вами на ходу. І так, мені треба три рандомних слова. Більше я не запомню, к сожалению. Три рандомних слова. Капуста, курка, вау, і... Поїсти хочете. <laughs> Тут тільки барчик, ресторану нема. Так, капуста, курка, авокадо. Прекрасно, включайте перший трек. Я открываю холодильник. Звенить будильник, просипаюсь, даже тут не встигла, блін, поїсти. Ох, треба знову на дієту сісти. Я іду до холодильника, протягую руку, чую звуки, просипаюсь. Блядь! Опять не поїла! Ух, скоро в дурку треба йти. Но я йду до мети, я йду до холодильника. Провіряю, три будильника виключені. Хух. Іду до холодильника. Я держусь за ручку, тягну я ручку, открываю. Там жир. Понимаю, це сон. Мозг мене ти не надуриш. Начинаю собі шептать. Просыпайся опять, просыпайся опять, я хочу пожрать. Просыпаюсь. Ох. І ось я тут. Я з вами на одній волне, теж люблю і хочу їсти. Так, хорошо. А тепер мені хочеться почути від когось із вас, у вас була якась крінжова історія на роботі? Кожен день. О, а ну розкажіть, пожалуйста, як пройшов ваш найкрінжовіший день?
Коли достав пачку ліків.
Пачку ліків достали? А ч- що случилось? Вам стало погано?
Можу показати.
Пачку ліків показати, чи із-за чого вам прийшлося її достати? Е, Ви достали на роботі пачку ліків. Е, У вас болів живот. Це зв'язано з тим, що ви сказали курка? Ні, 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 ні. Ага, е, а ви... Треба снідать, це факт, ребята. Авокадо, <laughs> тостики, все. Е, хорошо, хорошо, мені цього достаточно. Да, включайте, пожалуйста, другий трек. Ждем, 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 там длинный тихий проигрыш. <laughs> Сейчас, сейчас все будет.
Я поняла. Болить живот. Вот это поворот. Болить живот. А мені ще шесть часов работать. Достаю я пачку ліків. Просрочено. Господи, а що робить? Як до обіда дотерпіть? Время, таймінг, не можна раніше йти. Боже мій, а що робить? Як до туалета дотерпіть? В мене таймінг, що робить? Болить живот. Вот это поворот. Болить живот. Вот это. Дивіться мене в Ютубі. Сохраняйте, качайте, включайте в перериві. І хорошо. Третій трек. А чи є в залі холостяки? Ну так от. О, така несміла ручка. Іди сюди, іди сюди, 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 сюди. Прийшов. О! Е, будь ласка, присаджуйтесь на, на, на трон, мій король. А, так, е, як вас звати? Назар. Це той, що самий главний. Йо, я везуча! Назар, а ким ви працюєте?
Бізнес-тренер.
Боже, ем, скажіть, Назарчик, можна так? А, а які у вас е, хобі? От що ви любите найбільше?
Відвідувати ресторани.
О, да! Ми, ми змог, да. Да. Відвідувати ресторани, бізнес-тренер Назарчик. Хорошо, включайте третій трек. Назар. Хочеш, я буду бізнесом? Ти можеш мене розкрутить, піднять, переварить. Если будем в ресторан ходить.
Назарчик, який у тебе гарний пальчик. Як мені повезло, їх даже десять. Клас! В голові пожар, а таз кричить. Кричить мені маленька фея в голові, подойди ближче. Я боюсь, бо це ж, ну, ми тільки познайомились, как бы, ну, <laughs> хіба так можна? Ну, я попробую осторожно. Я, проходьте, дякую, дякую, дякую вам. Е, я ваш номер не прошу, пока, если судьба нас зведе вместе, я найду його в комментарии под видео. Да, ви тоже оставляйте, я всім перезвоню. Все, всім пока, була Аліна Бовкун.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.